Вітаю тих, хто стежить за новинами Дніпродзержинська. В ефірі ТРК «Міст». Інформаційний випуск новин станом на середу, 17 грудня. В студії працюю я, Володимир Кремінь. Почнемо з головного. В наступному році в Дніпродзержинську може з'явитися спецрозділ з охорони правопорядку. Німецька сторона не лише будує в місті містечко для переселенців, але й передає чималу гуманітарну допомогу. В міській бібліотеці відбулася презентація книги дніпропетровського фантаста Віктора Савченко. В Дніпродзержинську планують створити спецзагін «Дніпродзержинськ» – громадське формування по охороні правопорядку. Ініціаторами стали активісти комітету по боротьбі з корупцією та організованою злочинністю. Головна мета – допомогти міліції в забезпеченні правопорядку в місті. В рамках вже створеного статуту громадського формування планується зібрати колектив з близько 50 чоловік, серед яких будуть колишні військові, працівники правоохоронних органів та, за бажанням, колишні бійці в зоні АТО. Наразі міліція вже готова підписати угоду. Справа залишається за узгодженням офіційного рішення міським головою Станіславом Сафроновим. Про всі деталі ідеї ініціатори розповіли на засіданні з першим заступником міського голови Олександром Черненко.
Закон України про участь городян в охороні громадського порядку і державного кордону було прийнято ще у 2000 році. Наразі такі спецрозділи існують в Дніпропетровську та Верхньодніпровську. У нас, на думку Володимира Бабенко, такі формування також потрібні, адже в місті немає жодної військової частини, а міліції не вистачає ресурсів для забезпечення відповідної безпеки городян. Громадське формування з охорони правопорядку – це прообраз радянських добровільних народних дружин. Враховуючи досвід інших міст, було розроблено статут роботи формування в нашому місті.
Естественно, это патрулирование города, участие в общественных мероприятиях города по охране этих общественных мероприятий и совместно с милицией. Это, еще раз мы подчеркиваем, это в помощь милиции и в помощь городу. Поэтому, естественно, собственником является и организатором город, и учредителем, одним из учредителей, естественно, является город. То есть есть уже варианты формы, есть варианты шевронов, все это уже нами проработано. Приблизительно проработан, что необходимо из спецсредств.
Задумано, що колектив Дніпродзержинського спецпідрозділу буде складатися з колишніх військових. Кількість людей може варіюватися від 30 до 50 людей. Це будуть мобільні та пішохідні цілодобові патрулі. Приблизна дислокація – один патруль на лівобережжі та два у правій частині. Серед повноважень громадських охоронців – попередження здійснення в місті злочинів різних категорій та можливість складати адміністративні протоколи на порушників.
Вся админка уже на громадских формуваннях, то бишь уже милиция админпротоколами не занимается. Человек топчет клумбу.
Составляется по 152 статье протокол админ, делается сопровождение в милицию, милиция прописывает, и все идет уже на суд. Деньги за это получает горисполком.
Власне, за гроші зі штрафних санкцій планується фінансування громадського формування. Можливість хабарництва серед службовців ініціатори ідеї виключають, адже вже відомі випадки, коли таких народних міліціянтів карали згідно з законом. Прописано у вже створеному статуті і соціальний захист членів громадського угрупування.
Збитки, заподіяні майну члена формування чи майну членів його сім'ї у зв'язку з виконанням ними обов'язків з охорони громадського порядку, можуть бути відшкодовані за рахунок коштів відповідного місцевого бюджету з наступним стягненням цієї суми з винних осіб у встановленому законом порядку. Также тут и прописано, если ему будет физически что-то, это будет уже уголовное дело.
Наразі формуванню потрібен стартовий капітал, з якого можна буде придбати спецзасоби, такі як бронежилети, газові балончики, гумові кийки, наручники та пневматична зброя. Начальник міської міліції підтримав ініціативу. Тепер потрібно затвердження міського голови Станіслава Сафронова, після чого проект рішення буде винесено на сесію. Олександр Черненко має надію, що вже на початку наступного року спецзагін Дніпродзержинськ почне свою роботу.
На новому тижні нові завдання. Представники підприємств, що надають основні комунальні послуги городянам, зібралися на черговий штаб по роботі в осінньо-зимовий період. Зі зміною погоди в бік потепління проблем стало менше, проте нагальних питань перед комунальниками завжди стоїть немало.
Як завжди, в холодну пору року перше і головне питання – опалення. Неполадки в подачі тепла, що прийшлися на вихідні, було усунено. Представники підприємства тепломережі розповідають, найскладніший період роботи прийшовся на аномально холодний листопад. Тоді підприємству довелося підвищувати температуру котлів подачі тепла, щоб створити комфортні умови в будинках. Витрати ресурсів тепломережі понесли суттєві, а от сплата населенням складає усього 25% від нарахованої вартості. Приблизно так само чверть від нарахованого складає і сплата ЖЕКам за використання послуг. Члени штабу сподіваються, що до кінця року виплати за комунальні послуги покращаться. Стояло на черзі денній також питання обрізки дерев. Роботи по ліквідації сухостою та вивезення гілля тривають. Займаються комунальники і накриттям люків. Розповів заступник начальника департаменту житлово-комунального господарства та будівництва міськради і про інформацію від Центру зайнятості населення. На сьогодні в них на обліку перебуває багато спеціалістів технічних професій. Більшість із них – переселенці зі східних областей. Підприємства попросили повідомити біржу труда в разі наявності вільних робочих місць.
Адміністрація та профспілковий комітет Дніпровського меткомбінату ініціювали проведення зустрічей з колективом підприємства з метою просвітницької роботи. Так, представники військового обліку та відділу по роботі з молоддю управління соціальної політики зустрілися з представниками управління меткомбінату у Народному музеї.
За словами Тетяни Максютенко, інженера з військового обліку, вони відвідали вже 14 структурних підрозділів. І мета – донести достовірну інформацію, що саме відбувається у зоні антитерористичної операції, а це можуть розповісти самі військовослужбовці. Як правило, на зустріч запрошують своїх же колег, які наразі перебувають на ротації чи у відпустці, або ж волонтерів, які безкорисно допомагають військовим і є ланцюжком між ними та медкомбінатом. Віталій Чернявський, начальник штабу національного захисту Дніпропетровщини, розповів, як відбувається цей зв'язок, у чому є потреба, як живуть сьогодні солдати. Також до колективу звернулася голова цехового комітету управління медкомбінату Маргарита Підберезна з тим, що сьогодні важко розібратися у лавині інформації.
Давайте лучше говорить о действительно настоящих событиях, о тех ситуациях, о тех проблемах, которые действительно есть сейчас на сегодняшний момент.
Сьогодні 150 чоловік з медкомбінату захищають територіальну цілісність країни. І головне – не ображати байдужістю тих, хто потребує допомоги, додає Тетяна Максютенко.
А нуждаются они в элементарном. Приходил у нас один парень в отпуск, и он показал рисунок, который носит все время с собой. Девочка десятилетняя нарисовала лес, тропинка, следочки маленькие и надпись «Вас ждут дома». И на обратной стороне у нее номер мобильного телефона. Поэтому как-то не хочется, чтобы у нас были брожения и какие-то двоякие мысли в комбинате. Нам хочется, чтобы все мы были, конечно, единомышленники и патриоты собственной страны. Будем учиться любить Родину.
Адміністрація, профспілка та робітники медкомбінату обрали активну позицію у волонтерській роботі і постійно підтримують воїнів-металургів і пропонують приєднатися до різних благодійних акцій, що будуть проводити у передноворічні свята по збору допомоги військовослужбовцям.
Ліжка та матраци, резервуари для води та пральні машини, вішаки та шафи. Загалом 50 найменувань різноманітної побутової техніки та меблів прибули до нашого міста з Німеччини. Гуманітарний вантаж, доставку якого контролюють дніпродзержинські представники Червоного Хресту, призначений для переселенців зі східних областей, що приїхали у наше місто зі зруйнованих війною населених пунктів. Допомогу у розвантажуванні та тимчасово зберіганні речей надавали рятувальники 9-ї пожежно-рятувальної частини. Процес особисто контролював перший заступник міського голови Олександр Черненко. Як це було, зафіксувала і наша знімальна група.
Наразі в нашому місті проживає більше 4,5 тисяч біженців. Щоденно в центрі для переселенців реєструється близько сотні людей. Багатьох із них було розселено у гуртожитки підприємств, а хтось знімає квартиру власними силами. До кінця року на Лівобережжі вже закінчиться будівництво містечка на 4 сотні осіб, яке фінансує Німеччина. Меблі та побутову техніку німці надсилають до нашого міста вперше.
Пока что эта помощь распределяется только для жителей, где именно вот вообще большое скопление переселенцев проживает. Пока эта помощь рассчитана только на этих людей. Будет еще помощь, будут еще машины, Там уже, конечно, будем распределять уже и по квартирам, и по семьям. Это в основном проходит через наш областной Красный Крест, который находится в Днепропетровске. Они ведут переговоры, им они присылают помощь. Они там, немцы, находятся сейчас. Они наблюдают за всей этой отгрузкой, погрузкой, что кто получает.
Приймаюча сторона – 9-та пожежно-рятувальна частина. Під керівництвом начальника міського управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Євгена Аржанцева машину розвантажують. Тимчасово речі зберігатимуться в гаражному боксі. А загалом рятувальники беруть участь в усіх подіях, пов'язаних з переселенцями.
Ну, мы совместно с Красным Крестом, совместно с социальной защитой организовываем и контролируем приезд беженцев, их расселение. Совместно с определенной компанией, которая является генеральным подрядчиком или реципиентом, это наш горводоканал, мы осуществляем совместную работу по строительству этого домика, то есть осуществляем его охрану этого и осуществляем помощь в тех вопросах, которые необходимо решать по строительству этого домика.
За тим, як рятувальники розвантажують чисельні матраци, резервуари для води німецького виробництва та ще купу пакунків, спостерігає і перший заступник міського голови Олександр Черненко. Каже, питання розселення біженців та їх забезпечення необхідними речами на постійному контролі міської влади.
Дуже дякую і Червоному Хресту нашому місцевому, і представникам МНС за те, що вони, ну, як на мою думку, дуже відповідально до цього відносяться. Це перший гуманітарний вантаж. Ми склали списки того, що потрібно, на нашу думку. Ми дуже сподіваємося, що ті люди, які до нас приїжджають, вони оцінили те, що ми, вся громада приймає, робить все, що може, і волонтери, і міська влада в тому числі. І ми дуже сподіваємося на те, що вони дуже з повагою відносяться і віднесуться і до нашого міста, до історії нашого міста, і до тих людей, які тут живуть.
Вже в найближчі дні німецьку гуманітарну допомогу роздадуть людям. В цей же час на лівобережжі вже зібрано усі модулі будинків для переселенців і наразі триває монтаж внутрішньої частини.
У міській центральній бібліотеці імені Тараса Шевченко пройшла презентація книги відомого українського фантаста, члена Національної спілки письменників України Віктора Савченко. За спостереженнями директора бібліотеки, самим затребуваним твором письменника, який було перевидано найбільше, стала робота «Рахуй число звіра», в якому автор розшифровує число 666. Щоб зрозуміти все, що відбувається в світі, Віктор Савченко, хімік за освітою, вивчав пророцтва Йоанна Богослова, користувався езотерикою, нумерологією. Пізнавши безліч наук, Віктор Савченко має свій погляд на всі події, якими ділиться з читачами в своїх творах. Днями шанувальники інтелектуальної фентезі вдалося поспілкуватися з письменником на презентації його нової книги «Діти Мардука».
Віктора Савченко читали з часів СРСР з захопленням. Гострота думки та незвичні погляди в той час широко цінувались читаючим населенням. Письменник звертав увагу на те, чого раніше не помічали. Від тлумачення пророцтва Іоанна Богослова до власних висновків автора, знайдених шляхом багаторічної роботи. Все це знайдете в творах Віктора Савченко. Читаючи його романи, можна побачити світ по-новому, відкрити завісу в майбутнє. Віктор Савченко вважає, все в світі переплетено між собою і вбачає абсолютну аналогію між стародавнім та сучасним світом.
Якась програма існує. І людство живе за чиєюсь програмою. І ця програма час від часу повторюється. Ну, кажуть, що по спіралі все. Ну, я вважаю, що це повторюється, не має значення, чи тут на літаки, підводні човни, а чи там були вози, бики возили. Сутність людини, що була в старому Вавилоні, що вона зараз отут у нас, нічим не змінилося, нічого.
Директор Центральної бібліотечної системи Тетяна Герасюта розповідає, з новим твором вона тільки почала своє знайомство. Езотеричний роман «Діти Мардука» складається з трьох частин. Головний герой роману – письменник, присвячує своє життя боротьбі з іншою реальністю. Він помічає, що звичних одеситів оточують люди, які з'явилися невідомо звідки, несуть з собою смерть, біду та негоди. Події роману переплітаються з сьогоденням.
Виктор Васильевич считает, что все то, что происходит у нас сегодня в Украине, то, что происходило в 17-м году, нападение России на Украину сегодня, говорит о том, что все это происходит по велению потусторонних сущностей, которые еще идут поствавилонских времен, бога Мардука. И эти сущности злобные, они проникают к нам, они занимают нашу физическую оболочку.
Тетяна Герасюта ділиться. Віктор Савченко, звертаючись до нумерології, езотерики та історії, прийшов до висновку, що нинішні події не будуть для України фатальними. Найбільші потрясіння країна вже перенесла. Залишається набратись терпіння і чекати часів відродження.
Он говорит о том, что Украина, по большому счету, отработала свой кармический долг тем, что столькими смертями во время Голодомора, Второй мировой войны, сегодняшними. Именно это дает возможность ей быть оптимистично настроена на свое возрождение.
Роман «Діти Мардука» представлено на сайті самого письменника. Твір написано українською мовою. Переклав його автор і на російську. Першими в нашому місті з новим твором Віктора Савченко познайомилась студентська молодь міста.
А от випускниця ліцею номер 15 Світлана Демченко вперше в історії дніпродзержинського спорту завоювала нагороду на всеукраїнських змаганнях зі стрільби із лука. 3 дні в Харківському культурно-спортивному комплексі «Комунар» проходив меморіал заслуженого тренера СРСР і України Валентина Морозова по стрільбі з лука серед кадетів. Турнір став заключним змаганням лучників України в 2014 році. У змаганнях взяли участь 70 юних робінгудів з Харківської, Київської, Чернігівської та Дніпропетровської областей. Дніпропетровщину представляла п'ятірка вихованців спортивного клубу «Орлан», центру позашкільної роботи і дитячої творчості.
Ми не очікували, але це стало приємним сюрпризом, коли Світлана Демченко стала бронзовим призером, говорить тренер Володимир Домрачов. 24 кадетки 2 дні боролися за нагороди турніру. У кваліфікації першого дня Світлана стріляла слабкіше, ніж могла, і стояла в турнірній таблиці під 13-м номером. Вона відставала від лідерів більш ніж на 100 очок. Зате у другий день олімпійських раундів її чортова дюжина принесла успіх. Дівчина показала сильний характер, обігнала трьох суперниць в олімпійських раундах і завоювала бронзову медаль. Це перша нагорода наших лучників на всеукраїнських змаганнях. У групі старших кадетів на рубіж вийшло 39 спортсменів. 8 кандидатів у майстри спорту та 6 першорозрядників підтверджували досить високий рейтинг турніру. Дніпродзержинців в цій групі представляли спортсмен другого розряду Андрій Юркевич та дебютант Богдан Білоногов, що не має розряду. Андрій, виступаючи поза заліком, показав результат першого дорослого розряду – 545 очок з 600 можливих. Богдан Білоногов, в свою чергу, виконав норматив третього дорослого розряду. У групі молодших кадетів серед 14 учасників виступали наші дебютанти Олексій Варакута та Ростислав Медяник. Незважаючи на відсутність досвіду, вони зайняли відповідно 9 і 6 місця. При цьому Ростислав ще й виконав норматив третього юнацького розряду.
І далі про погоду на четвер. 18 грудня буде хмарно і дощитиме протягом дня. Температура повітря в день 4 градуси вище нуля. Вночі буде тепліше, стовпчик термометру підвищиться на дві позначки до плюс 6. Вітер північний до 3 метрів за секунду. А на цьому у мене все. В студії працював Володимир Кремінь. Будьте з нами і дізнайтеся найцікавіші подробиці. Наостанок нагадаю, що від теплого слова і лід розмерзнеться. Тож не забувайте казати приємні слова своїм близьким при будь-якій нагоді. На все добре.